Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачні тістечка з листкового тіста. Залишайтесь зі мною. Якщо хочеться чогось освіжаючого та солодкого, вам обов'язково варто скуштувати цей простий, але дуже смачний десерт з листкового тіста з кремом і ягодами. Поєднання легкого хрумкого листкового тіста з ніжним заварним ванільним кремом та ягодами робить цей десерт неймовірно смачним, від якого важко відмовитися. Для цього рецепту я використовую моє домашнє бездріжджове листкове тісто. Посилання, як його приготувати, я залишу під відео. Але, звичайно, можна використовувати вже готове покупне тісто. Розкачаємо тісто у прямокутник розміром тридцять на сорок сантиметрів і товщиною приблизно три міліметри. Ділимо прямокутник на квадрати десять на десять сантиметрів. Тобто із всього тіста у нас вийдуть дванадцять квадратів. Надріжемо дві сторони на відстані півтора сантиметра від краю. Потім накладаємо надрізаний край поверх другого, щоб утворилися бортики тіста з двох сторін. Викладаємо квадратики на деко, застелений пергаментом, на відстані один від одного. Зробимо проколи виделкою на основі квадратиків, а бортики змащуємо збовтаним яйцем. Ставимо випікатися в попередньо розігріту до ста дев'яноста градусів духовку приблизно на п'ятнадцять або двадцять хвилин. Приготуємо крем. Ставимо на вогонь нагріватися молоко. У мисці збовтаємо яйце і додаємо цукор, крохмаль і ванільну пасту або ванільний цукор. Все ретельно перемішаємо, щоб у нас вийшла маса без грудочок. Додаємо гаряче молоко, все перемішаємо і виливаємо масу знов у сотейник.
І ставимо на вогонь. Постійно помішуючи, доводимо крем до загустіння. Ось так загустів мій крем. Убираємо його з вогню і додаємо вершкове масло. Все ретельно перемішаємо до повного розчинення вершкового масла. Накриваємо крем харчовою плівкою в контакт і залишимо його повністю охолонути. Мої основи для тістечок пеклися двадцять хвилин. Залишимо їх охолонути. Ось такі рум'яні вони вийшли. А потім виделкою посередині робимо невеликий отвір. І наповнюємо кремом. Я виклала крем у кондитерський мішок, мені так зручніше. А зверху викладаємо улюблені ягоди. І для того, щоб ягоди не потемніли і не обвітрилися, їх можна покрити сиропом. Але це не обов'язково. Для сиропу змішаємо дві столові ложки цукру з одною столовою ложкою кукурудзяного крохмалю і додамо шість столових ложок води. Поставимо на вогонь і постійно помішуючи, доводимо до загустіння. І ще теплим сиропом змащуємо ягоди. Хрумке листкове тісто так чудово гармонує з ванільним заварним кремом та ягодами. Цей десерт не залишить байдужим нікого. Друзі, приготуйте! І якщо вам сподобаються ці тістечка, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!